Він любить цю країну, він дуже сильно переймається за її і переймався за її безпеку, тому вирішив стати військовим і захищати усіх нас.
Такими словами описує свого чоловіка Анастасія. Ренат – морський піхотинець, захищав Україну з 2016 року. У перші дні повномасштабної війни у складі 501-го окремого батальйону боронив Маріуполь. Наразі він у полоні. Жінка каже, останній раз чоловіка бачила у грудні 2021 року.
Він телефонував 24 лютого, 28 лютого, а також телефонував 1 березня і 18 березня 2022 року я чула його востаннє. Він сказав, що вже станом на 18 березня не було що їсти. Я його намагалася випитати, чи правду кажуть про маріупольців, які топлять сніг. Він сказав, що правду.
Понад місяць чоловік з побратимами міцно відбивали атаки ворога. Проте 4 квітня 2022 року російські війська взяли їх у полон. За її словами, 2000 морпіхів потрапили у полон. Анастасія каже, дізналася про те, що чоловік у неволі на наступний день від волонтерки.
Вона мені подзвонила, сказала: Настя, 501 у полоні. Я в це не повірила, почала шукати, почала телефонувати на гарячі лінії, на що мені казали, що ні, все добре, вони воюють, якби цілий батальйон потрапив до полону російського, всі б вже кричали про це.
Жінка намагалася вийти на зв'язок з чоловіком та неодноразово відправляла листи, проте вони не доходили. А ось її повідомлення від чоловіка надійшли.
Це, звісно, було у 22-му році, у вересні. Зміст цих листів, я знаю, що це він писав, що він живий, мене це тішить. А ще з його боку він надсилає, да, там, звісточку, якщо обмінюють якогось хлопця з колонії або з його камери, співкамерника, полоненого, вони обов'язково зв'язуються зі мною, розповідають про те, як чоловік тримається.
Жінка додає, всього вдалося повернути близько 300 морських піхотинців. Анастасія у Києві доєдналася до мітингів, аби нагадати про повернення полонених. Жінка вірить, що її чоловік теж буде вдома, де його чекає трьохрічна донька. 23 травня в Україні відзначають День морської піхоти. Це мужні військові, які несуть службу і на морі, і на суші, і наразі продовжують захищати Україну на всіх ділянках фронту. Артем Ліфінцев, Іван Пономарьов, Dnipro TV.